Привіт! Мене звуть Тетяна Близнюк, і я баріста, яка готує каву, а також практикуюча інвесторка. Це мій YouTube канал і рубрика «Я новенька в світі інвестицій». Сьогодні я вам розповім про терміни, як я розумію економічні терміни, з якими почала знайомитись 1,5 року тому. Тому інфляція – це тоді, коли платоспроможність валюти знижується. Допустимо, якщо, наприклад, 9 років тому за 365 гривень можна було купити довгий список в супермаркеті, то сьогодні за 365 гривень з того ж списку, що був 9 років тому, можливо, можна купити лише 20%. Тобто платоспроможність нашої гривні падає, так само і іншої валюти. Девальвація – це тоді, коли гривня втрачає свою вартість по співвідношенню до валюти. Тобто вона також зменшується. Допустимо, якщо перший долар, коли я пам'ятаю його ціну, мені згадується за 2 гривні 50 копійок, то сьогодні долар коштує 41 гривню. Ось це є девальвація однієї валюти по співвідношенню до іншої. Далі, акція. Акція – це частинка компанії, і якщо я купую акцію, то я стаю співвласником якоїсь компанії. Облігація – це тоді, коли я даю гроші в позику. Допустимо, ми з вами знаємо ОВДП, так? Облігації внутрішньої державної позики. Тобто в даному випадку їх випускає наша держава Україна, і ми даємо в борг нашій державі Україні певні гроші. Чому такі облігації вигідні, наприклад, Україні? Тому що це набагато дешевші гроші, ніж, наприклад, кредит в міжнародного фонду. Так, брокер. Брокер – це посередник, який може з'єднати мене, точніше не може, який з'єднує мене з тою компанією, або з тою державою, або з тою організацією. І все це називається емітент, тобто той, хто випускає цінний папір, він називається емітент. І він випускає свої акції, а я як інвесторка можу їх купити. Але я не можу прямо прийти, наприклад, в Apple компанію і сказати: я Тетяна Близнюк, давайте мені свої акції. Тому створений брокер, так, посередник. Брокерів існує, я думаю, що багато. Найбільш відомий це от Interactive Brokers, яким і я безпосередньо користуюся. Тому брокер – це посередник, там, де я можу знайти цінні папери і купити їх, і там, де емітент може їх виставити на продаж. Рахунок брокера. Якщо я відкриваю рахунок, це не означає, що я автоматично щось купую. Це такий же рахунок, як і в банку. Тобто я заводжу туди гроші, і тільки після того, як я зроблю з ними якісь певні дії, тоді я щось куплю. Або не куплю. Вони будуть просто там лежати, як зберігатися гривня тільки в доларі, або це може бути євро, або фунт стерлінг на тому рахунку.
Так, інвестор. Інвестор – це та людина, яка ціленамірено кожного місяця мінімум 30% від свого доходу заощаджує та інвестує. Тому що побутує думка, що інвестором я вже, наприклад, стаю, коли я щось одне купую. І так, і ні. Тому що, наприклад, якщо моя покупка сталася випадково, ну, наприклад, я заощадила 25 тисяч доларів і купила сонячну станцію, організувала її роботу. Зробила це один раз і більше нічого не роблю. Інвестор я чи ні, в мене ще питання. Для мене інвестор, і знову ж таки, пропоную перевіряти все через Google пошук, а також в більш обізнаних і більш досвідчених професіоналів в даному питанні. Але для мене інвестор – це той, який я вмію говорити, цілеспрямовано заощаджує певну частину своїх доходів і інвестує. А також він може бути пасивним інвестором, такий як я, так? Той інвестор, який вклав гроші, купив щось і забув про це. Або ж може бути трейдер. Це та людина, яка кожного дня, а можливо кожної секунди щось продає і щось купує. Тобто не варто путати інвестор, путати чи плутати? Напишіть в коментарях, яке правильне слово українською мовою. Не варто плутати, <laughs> нехай буде плутати. Інвестор і трейдер – це два різних способи роботи, якщо можна так сказати. Інвестор – це довготривала дія, а трейдер – це максимальна кількість дій. Тобто, чим більше трейдер продає та купує, тим більше він отримує на цьому грошей. Тому трейдер продає і купує, причому може це робити там декілька сотень разів за день, а інвестор може продавати та купувати там протягом року, або протягом 3 років, або щось купив і протягом 10 років взагалі його не продає. Надіюсь, що пояснили цю частину, хто такий інвестор і хто такий трейдер. Так, дивіденди. Дивіденди – це один із варіантів прибутку від інвестицій. Найпростіша опція – це може бути тоді, коли я купила акцію, і ця компанія з певною періодичністю за те, що вона працює, платить мені дивіденди. Тобто сама акція, сама сума акції зберігається, але те, що зверху, то мені платиться. Дуже легко також можна сказати про депозити. Тут вони називаються відсотками, тобто сама сума зберігається, допустимо, 1000 гривень, і я ставлю, що відсотки мені платити на карту, то мені відсотки кожного місяця падають на карту. Це теж можна назвати дивідендами, тобто це якийсь прибуток, Який я маю зверху від тієї суми, яка в мене є основна проінвестована. Сподіваюся, я правильно розумію цей термін. Якщо неправильно і хто знає більше, напишіть, будь ласка, в коментарях, з радістю почитаю. Так, відсотки на залишок. Є така річ, і в банках зараз доволі часто я зустрічаю, але на брокерському рахунку це більш прибутковіше. Якщо ви заводите дуже велику суму на брокерський рахунок, а також купуєте на певну суму акцій, то брокер вам платить на залишок на вашому рахунку відсотки. І це також прибуток, і це також круто. Кредит. Кредит – це тоді, коли я беру в позику гроші в банку, але кредит – це дуже дорогі гроші. Допустимо, якщо я беру кредит в українському банку, то відсотки по такому кредиту можуть сягати 50% річних. А це дуже багато. Для порівняння можемо подивитися на депозит. Депозит зараз дає максимум 16% в рік, а кредит може сягати 50% в рік. Тому, коли, наприклад, постає питання взяти кредит, чи все-таки можливо зібрати самій, то тут варто дуже-дуже подумати і прорахувати, скільки ж я переплачу в кредиті. Депозит. Депозит – це дуже простий і легкий в використанні банківський інструмент. Тобто я даю банку гроші в користування, а він, поки користується, платить мені певні відсотки. Так, декларація. Це той документ, який кожен, по суті, має подавати з 1 січня наступного року за попередній рік. Тобто це щось, завдяки чому я засвідчую, що ось такі в мене були доходи в цей рік. І важливо, якщо я інвесторка, то якщо в мене були дивіденди, то мені потрібно їх задекларувати. Якщо це були просто відсотки з депозиту, то тут виступає банк податковим агентом. Хто такий податковий агент? Податковий агент – це той, хто на себе бере відповідальність сплачувати податки. Тому в депозиті з відсотків важливо, якщо 1000 гривень, то з 1000 гривень ви вже сплатили податок попередньо, коли отримали її в заробітній платі. А все, що зверху, відсотки. Допустимо, нам ставлять 16% річних, то від 16% річних на сьогодні ми оплатимо 19,5% податку. Але мені здається, що вже прийняли закон про військовий збір, і зараз цей податок становить не 18 плюс 1,5, а 18 плюс 5. Тобто цей податок буде 23% з 16 тих, що нам платить банк по депозиту.
Так, податок – це обов'язкова частка, яку, в принципі, я схиляюсь до того, що ми повинні платити, тому що є дуже багато речей, які впливають на наше життя і на наше відчуття безпеки. Якщо я оплачую податок, і податок іде в правильне русло, наприклад, ремонт доріг, поліція, державна лікарня, школа, дитячий садок, і цих податків буде достатньо, то тоді я зможу себе почувати більш комфортно в українській державі і зрозуміло, що це буде більш комфортне життя. Можливо, зменшиться кількість безхатченків, можливо, зменшиться кількість бездомних тваринок на вулиці. Я не знаю, але це може повпливати на наше майбутнє прямо, тому що якщо, наприклад, я боюсь собак і я гуляю по вулиці, а їх дуже багато без домівок зараз є, то, можливо, вони мене можуть покусати. А якщо, наприклад, я буду оплачувати податки, так, це не трапиться за один рік і навіть не за 10, допустимо, за 30 років, і з часом частина мого податку йде на те, щоб утворювати притулки для бездомних тваринок і їх утримувати там, то це допоможе мені почуватись набагато вільніше на моїй вулиці і почувати своєрідну безпеку в тому місці, де я живу. Так само там, наприклад, фарбування стін чи фарбування зупинок. Тобто податок – це та частинка, завдяки якій ми можемо бачити результат, по суті, спільний результат. Питання в тому, хто з нас платить податки, і це перша частина, а друга частина, чи правильно вони розподіляються. Тут вже не будемо заглиблюватися в ці філософські розповіді, тому що ми всі живемо в державі Україна або жили і знаємо, наскільки це складно, коли потрібно платити податок з мінімалки, а на ту мінімалку треба прожити. Тут трохи стає сумно. Але якщо в загальному підкреслювати, то я схиляюсь до того, що ми повинні платити податок. Питання в тому, з якої суми і коли. Так, далі. Комісія. А якщо ми говоримо про інвестиції, то точно їх будуть супроводжувати комісії. Якщо це ми говоримо про українську гривню, яка має дійти до брокерського рахунку, то її шлях дуже довгий. Перше, вона має конвертуватися в євро або долар. Друге, український банк візьме комісію, коли буде переводити ці гроші на той банк, європейський банк, в якому ми відкриємо рахунок. Це важливо, тому що на брокерський рахунок прямо на сьогодні, станом на сьогодні, під час воєнного стану, ми не можемо перевести з української карти на брокерський рахунок гроші, тому нам треба хтось, через кого ми будемо переводити гроші. Тому перша частина – конвертація гривні, друга частина – комісія банку, третя частина – комісія того посередника, куди ми заведемо гроші.
Четверта частина, коли ми будемо конвертувати, якщо, наприклад, у нас долар, а нам треба купити щось за євро на брокерському рахунку, то це також буде певна комісія. Це 3 чи 4. Збила з рахунку, їх дуже багато. Тому що коли ще є одна комісія, коли ми будемо купувати акцію або цінний папір, інший цінний папір, це не обов'язково може бути акція. В моєму випадку це ETF-фонди, тобто фонд в себе включає уже, наприклад, певну кількість акцій, а фондів є дуже-дуже багато. То за таку транзакцію, коли я буду купувати певний цінний папір, також брокер візьме комісію. Якщо це буде, ця комісія є сталою за одну транзакцію, тобто неважливо, я купую одну акцію чи 10 цінних паперів, то ця комісія буде стала. Це може бути від 1 долара до 4 доларів. А на цьому комісії закінчились. Але коли ми продамо цінні папери свої через брокерський рахунок і отримаємо їх на власний рахунок знову брокера, ці гроші, так, після продажу, то нам потрібно буде вивести ці кошти. Станом на сьогодні, якщо це Interactive Brokers, то є тільки за перший платіж, за перше виведення грошей з брокерського рахунку це безкоштовно, і за наступні певна комісія. Я ще не виводила власних коштів з Interactive Brokers, тому не можу про це говорити станом на сьогодні. І найважливіше, чомусь залишилося в кінці, диверсифікація. Для того, щоб не втратити свої інвестиції, розділяйте їх, кладіть їх в різні кошики. Можливо, це будуть банківські інструменти – 1. Можливо, це будуть військові облігації – 2. Можливо, це будуть ETF, тобто фонди, які більш простіші в вивченні, ніж, наприклад, акції окремих компаній. 3. І 4. Обов'язково вкладайте нову інформацію сюди. Тобто диверсифікуйте свої гроші настільки, щоб ви могли себе убезпечити з усіх сторін. Ніхто не знає, що трапиться завтра. Але точно щось буде. Питання в тому, чи виграю я цю маленьку битву, чи програю. Тому радію, що сьогодні змогла записати це відео. Знову ж таки, нагадую, не сприймайте це відео як рекомендацію до чогось, тому що всі ці відео, які я знімаю на своєму YouTube-каналі, вони мають сформувати у вас картинку, що таке інвестиції, хто такий інвестор, які підводні камені всьому цьому є. І тому ця рубрика називається «Я новенька в світі інвестицій», тому що саме тут я розповідаю свої думки, як я розумію економічні терміни станом на сьогодні. Ну що ж, рада була вас бачити. Тихого дня!